Заздрість – характерна риса нікчемної людини. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі третє лютого субота. Отже, у мене на, на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, сподіваюся, що вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь, хто не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Головна подія» я хотів би поговорити про ситуацію, яка складається навколо питання щодо звільнення головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Ну, протягом от всього тижня, починаючи з понеділка, коли вперше з'явилася ця інформація, і в Україні, і за її межами, ну, бурхливе обговорення цієї новини. Ну, е, говорити про те, як і в який спосіб про це повідомляли іноземні засоби масової інформації, впливові засоби масової інформації, ну, можна тільки в контексті того, що загалом вони оцінили цю ситуацію як негативну. Про заголовки, цитати, які були у впливових світових засобах масової інформації, ви можете прочитати у мене на сторінці у Фейсбуці або тут у дописі на YouTube каналі, щоб зараз їх не зачитувати. Тому давайте зосередимося на обговоренні, яке було у, в Україні. Ну, в Україні та хвиля обурення і негативного ставлення до такого можливого рішення влади, ну, зокрема президента Зеленського, була настільки великою, що, напевне, і спричинила от цю паузу, яка була взята президентом Зеленським. Хоча, як написало буквально на наступний день, повідомили Сі Ен Ен, що питання має вирішитись там протягом кількох днів, тобто до кінця цього тижня. Сьогодні в нас субота, ми побачимо, коли там буде формально озвучено звільнення генерала Залужного. Так чи інакше, ну, всі розуміють, що ситуація фактично, ну, дійшла до тої точки неповернення, коли, ну, співпрацювати верховному головнокомандувачу, ну, я ставлю в лапки верховний головнокомандувач, так, за Конституцією він є, Володимир Зеленський, ну, насправді це, ну, не відповідає дійсності, бо жодного досвіду ні освіти, ні знань для того, щоб бути верховним головнокомандувачем у Володимира Зеленського нема, тому питання звільнення головнокомандувача Збройних сил України безумовно не має під собою аргументацію щодо ефективності, результативності виконання головнокомандувача Збройних сил України генералом Залужним своїх обов'язків на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Тому тут питання, і це про це писали і в іноземних засобах масової інформації, тут питання в іншому. Так, Вашингтон Пост там наводить, що ніби проблема розбіжності в новій мобілізації. Ну, ми, ми, ми в Україні знаємо, що це не зовсім так. Так, це є там одним із таких е, ключових, можливо, моментів. Але головний момент – це все-таки оця заздрість до рейтингу і до рейтингу довіри, і до любові українців до генерала Залужного. Саме ця заздрість є головним чинником, який слугує для прийняття рішення про звільнення генерала Залужного. Все інше, про що говориться представниками чинної влади, чи там тими радниками від влади, говорячими головами влади, заангажованими журналістами, яких заангажувала влада, все це ну, не, не витримує ну, жодної критики, всі їхні там пояснення. Особливо мені сподобалось в лапках пояснення, що, <laughs> яке запустила влада інформаційний простір України, що ніби незамінних немає, і от нічого страшного не відбудеться. Та там взагалі один радник додумався сказати, що це менеджер Зеленського. Ну, сказати про головнокомандувача менеджер, ну це може просто довбень. Або він дійсно цього не розуміє, або він говорить це спеціально. Але я думаю, що насправді це тільки довбень може таке сказати про генерала як менеджера президента. Це, це тим більше під час війни. Ну, що з них візьмеш? Вони за своєю, скажімо так, кредитною історією по великому рахунку нічого результативного, як технологи чи консультанти, не зробили. Можна на це подивитися, там про цього Подоляка. Так, як піарщики, людина, яка працювала там в засобах масової інформації, створення ботоферм, там, обливати брудом, всі ці речі, так, оце вони, в принципі, на це вони здатні. Тобто на якийсь негатив, на чорний піар, от тут вони, в принципі, можуть щось і досягати, щось робити, от щось креативне, щось позитивне, щось таке, щоб, ну, для розвитку, ну, на це вони просто не здатні. Ще раз кажу, достатньо подивитися, що вони під час своєї діяльності, як ніби політконсультанти, політтехнологи робили, це можна все в інтернеті побачити і подивитися. Тому, безумовно, вони зараз налаштовані на дискредитацію генерала, ну там ще одна депутатка, ну це взагалі там важко щось коментувати, яка там пише про те, що генерали тільки роблять в Генштабі, що вживають алкоголь. Ну, Тут, як кажуть, коли нема аргументів, починаються, ну, є такі от аргументи в лапках. Ну, мені це відомо, так і в свій час і про мене там писали, про деякі мої дописи, які не подобалися, скажімо так, представникам влади. Ну, то таке. Так, повертаючись до реальної ситуації стосовно незамінності генерала Залужного. Ну, хочу цим фахівцям великим в Офісі президента пояснити. Питання не в замінності чи незамінності генерала Залужного. Збройні сили України, згідно всіх соціологічних опитувань, ну це навіть не треба опитування, всі люди це чітко відчувають і розуміють. Збройні сили України залишились єдиною державною інституцією, яка фактично об'єднує всіх, по великому рахунку, навіть незалежно від їх політичних уподобань. За всіма соціологічними опитуваннями рівень довіри до Збройних сил України перевищує дев'яносто відсотків. Ну, фактично, він ближче до ста відсотків, ніж до дев'яноста відсотків, там по-різному. Є дев'яносто три, є дев'яносто шість відсотків, різні цифри, але мова йде про понад дев'яносто відсотків. Натомість Верховна Рада має аж п'ятнадцять відсотків, я думаю, що зараз ще менше. Ну і Кабмін написали, що двадцять шість відсотків, ну я сумніваюся, бо по великому рахунку Кабінету міністрів такого у нас нема, цим займається Офіс президента. Рейтинг довіри президента, ну останній, який там самий великий в нього був, це шістдесят два відсотки. Це так, в порівнянні. Валерій Залужний, генерал Залужний, він є головнокомандувач Збройних сил, його особистий рейтинг, тоді, коли давали рейтинг довіри Зеленському шістдесят два відсотки, тоді в нього було вісімдесят вісім відсотків. Ну, але є і інші рейтинги, де в нього навіть понад дев'яносто відсотків у генерала Залужного. Тобто генерал Залужний є певним таким уособленням в очах українського народу Збройних сил України. Так, от він там наверху, отої інституції, якій довіряють, яка об'єднує всіх. І от питання звільнення – це насправді удар от по цій довірі. Це таке враження, що спеціально хочуть от зруйнувати оцю інституцію, довіру до неї, бо вона єдина залишилася, а це тільки вигідно ворогу. Тому питання, а чим взагалі займається влада? Вона що, допомагає ворогу під час війни, тим більше в такий непростий час? Для чого було взагалі піднімати це питання? Хоча ми знаємо, що питання звільнення давно було, і навіть не місяць, не два, не три, і навіть не півроку. Я про це також писав і говорив, і тоді всі дуже-дуже сумнівалися, якраз тоді і була така реакція по відношенню до мене, зокрема, певних представників влади, я маю на увазі ботів, деяких таких, які, ну, на мою думку, є просто на, на утриманні владою, бо вони, ну, як правило, співають завжди осану любим діям влади. Ну, то таке, кожен вибирає своє, бо з моєї точки зору під час війни не можна там мати якісь політичні уподобання. В нас має бути головна мета – це перемога у війні, а все інше – це другорядне. Так от, питання звільнення генерала Залужного, на мою думку, це є питання якраз послаблення країни. Ніхто не робить з генерала Залужного там супер-пупер якогось міфічного героя, ніхто собі не створює кумирів, ну, зокрема, я цього точно не роблю. Ще раз хочу пояснити, що питання в інституції, як Збройні Сили України, яка єдина зараз об'єднує, яка єдина і може надалі об'єднувати українців, генерал він уособленням цієї структури, і це удар по цій інституції, яка об'єднує українців. В цьому, на мою думку, є головна, головна загроза для країни, для оборони України, для ведення війни. Ну, вже було багато різних висловлювань, зокрема і військових, які просто ну, дуже негативно сприймають цю ситуацію. Я скажу так, як політтехнолог. Звільненням е, Залужного Зеленський перше, фактично, не формально, бо формально він буде втратити легітимність так, тридцять першого березня, коли там буде спливати термін, там, коли мали бути вибори, ну там фактично з дня присяги по великому рахунку. Зеленським він буде формально вже нелегітимним. Але з е, моментом підписання указу про звільнення е, Залужного він фактично вже буде нелегітимним для українського народу. Це перше. І друге, рейтинг Зеленського шістдесят два відсотки, на мою думку, суттєво зменшиться. Хоча там, думаю, скоріш за все, будуть показувати якісь там е, опитування, де ніби в нього все нормально. Це, це насправді буде не так. А рейтинг Залужного, навпаки, буде е, збільшуватися. Яка буде доля Залужного, яка буде доля тих генералів, з якими він працював, які були в його команді, ну, це покаже час. Але однозначно ця ситуація, вона послабить Україну в цей непростий період під час війни. Незважаючи на все це і ні на кого, Україна переможе в цій війні, як би нам важко не було, і як би влада в лапках не допомагала своїми безглуздими діями нашому ворогу. Все буде Україна!